Не відкривай магазин, спочатку послухай. Це збереже саме тобі гроші та кучу нерву. Нещодавно консультувала молодих підприємців, вони планують відкрити свій фешн-магазин без досвіду, без знань в цій ніші та ще за кредитні кошти. Асортимент вони планують формувати на свій, опираючись на свій смак. Формат вони бачать як у Zara, але, ну, звичайно, краще. І я їх зупинила. Бо, скажу відверто, я знаю, чим це все може закінчитись. Чому я їх зупинила? Тому що я взагалі не рекомендую відкривати магазини в будь-якій сфері, в будь-якій е, ніші, не маючи досвіду в цій ніші, да, і взагалі не розуміючи зсередини цю нішу. нішу. Тому що смак, ну, це не є стратегія. Моя порада була для них дуже простою, але насправді рятівною. Перш ніж запускати бізнес, іди в найм. Іди в найм в фешн-компанію, не в бутічок там на райончику, а в бренд, який має структуру, план продажів, внутрішнє навчання, чіткий асортимент і підхід. Працюй, працюй старанно, дивись на всі процеси зсередини, розбери їхні сильні і слабкі сторони. І лише після цього а, роби висновок, чи це тобі підходить, чи ні, чи, можливо, а, шукай іншу нішу, яка тобі буде до вподоби. Отже, не відкривай магазин із бажання, відкривай із знань. Свої помилки, вони коштують дуже дорого, а досвід, який ти отримаєш у структурі, це твій найкращий вклад перед відкриттям. Бо бізнес, ну, це не просто про красиву вивіску, це про систему, в якій кожен етап впливає на твій прибуток. Якщо ти шукаєш гроші на бізнес, в цьому Reels я розповіла, які програми працюють у двадцять п'ятому році, їхні плюси та мінуси.